Я впевнений, що сьогодні буде хороша атмосфера. Я впевнений, що сьогодні буде цікавий матч, тому що битви за виживання нецікавими бути не можуть фізично. Рівненський Верес другий рік поспіль грає ось у цих плей-аут матчах, матчах за виживання. В минулому сезоні рівненський Верес зустрічався з запорізьким «Металургом». А і перший поєдинок вони програли з рахунком 0-1, а лише для того, щоб у матчі відповіді у домашньому поєдинку виграти 6-1 і зберегти прописку в українській еліті ще на один сезон, на третій поспіль сезон для Вереса. Сьогодні Верес виходить налаштованим на битву, налаштованим на те, щоб залишитися у еліті і на наступний сезон, і продовжити боротися за найвищі місця в українському футболі. Але й суперник у них досить серйозний. А на ваших екранах Сергій Нагорняк, головний тренер «Епіцентру». Грають не на рідному стадіоні. На рідному стадіоні грати не змогли вони, тому що не пристосований він перший момент у цьому поєдинку. Рідний стадіон «Епіцентру» не пристосований до технології ВАР. І саме тому грають на стадіоні «Лівий берег» свій номінальний домашній поєдинок підопічні Нагорняка. Але тим не менше варто відзначити, що враховуючи кількість людей сьогодні на трибунах, ви знаєте, досить багато матчів в цьому сезоні і першої, і української прем'єр-ліги я відвідав ось на цьому стадіоні. Центр момент біля воріт Вереса, перший шанс. Богдан Когут показував руками, що контролює він абсолютно все, але перша навісна передача була і буде кутовий для господарів. Ще раз дивимося, як розганялася ця атака. Іван Бендера віддавав передачу на партнера. Ну і ось вона м'якенька навісна передача від Миронюка. Щоправда, не вдалося завдати ударом. Тут рукою була гра насправді, але хоча пробиваючи, ми бачимо, він влучив у руку спочатку, а не у корпус. Ну, Янчику пішло забігання на дальній кут навіс, і непоганий навіс був. Семен Вовченко пробивав. Не вдалося центральному захиснику Вереса пробити більш акцентовано, влучити у площину воріт. Але, тим не менше, ми побачили дійсно гарний момент. І гарний перший кутовий сьогодні. Ох, ось ця помилка може бути серйозна. Шанс для Вереса. Удар над воротами. М'яч летить. Який же шанс зараз був у Дмитра Шастала. Поперечна передача абсолютно не потрібна від власних воріт. Від Мороза. Помиляється. Він намагався діагональ дати туди на Климця. Але у підсумку ця діагональ дуже невдала. Як на мене, правильне рішення. Дахновський красиво перекидає суперника. Відігрує на Максима Сміяна. Від того простріл і удар є, але м'яч летить над воротами. Знову Марко Мрвалєвич був адресатом цієї передачі. Але підрізати м'яч у дальню стійку не вдалося йому. Хороша передача у центр на Мороза. Беженар. Ну і в статиці просто спокійно відбирають у нього м'яч. Беженар без порушення правил забирає. Мороз, удар! Гол!
Епіцентр виходить вперед! На 28-й хвилині забиває Владислав Мороз. Пощастило господарям. Пощастило в двох моментах. Пощастило, тому що не зафіксував рефері порушення правил з боку Андрія Беженара. Ну і потім м'яч відрикошетив від ноги футболіста Вереса. Спантеличив Богдана Когута. Ще раз дивимось. Беженара м'яч відбирають. Ну, м'яч грав. В м'яч грав Беженар. У цьому повторі ми бачимо. Горащук непогано на випередження зіграв. Ліворуч розганяється атака. Олександр Климець уже йде до штрафного майданчика. Климець. Климець. Ліворуч прибирає. Удар! Який сейв! Данило Кравчук пробивав з позиції, з якої коефіцієнт XG має, певно, бути 0,8. Ще раз дивимося, ця контратака швидка. На лівому фланзі отримує передачу Климець, іде до штрафного майданчика. М'яч рикошетить ідеально просто на Данила Кравчука. Вибачте, це Сергій Стень розганявся. Так, ось він Стень. Центр зміщується, вибивають у нього м'яч з-під ноги. Ну і Богдан Когут робить сейв дня. Можливо, сейв матчу. Ну і ми розуміємо, що є чому бути засмученим зараз Надіїну. Але повторюємо ще раз грати і грати. Передача ліворуч зараз хороша. Може бути можливість для удару у Сергія Стеня. Хороший удар в ближній кут. Добивання. Але там нікого немає. Добивав Климець. Ще раз, ще раз цей удар. Сергій Стень. Миронюк непогано Беженара підключає. Беженар йде до штрафного майданчика. Беженар вирізає удар! Над воротами м'яч летить. Ще один класний епізод у епіцентра. Продовжують створювати підопічні Нагорняка моменти біля воріт Вереса. Верес поки відповісти нічим не може. Андрій Глущук, Андрій Ляшенко, який може з'явитися у другому таймі. Стень, центр передачі на Беженара. Той підключає правий фланг. Владислав Кристін уже біля штрафного майданчика. Владислав Кристін пробивав. Не влучив на площину воріт, але як розгорнулася ця атака віялом з лівого флангу від Сергія Стеня через центр, через Беженара, одразу на фланг правий. Включається Кристін. Навісна передача! О, який момент міг бути! Сергій Чернобай з першої спроби не впорався з цим навісу ударом. Віталій Дахновський виконував його. Через дивимося, Сікейра віддає на Дахновського.
М'яч то летів у дальній кут. По суті, ось він перший удар Вереса. Ну що ж, дивимось. Євгеній Морозко біля м'яча у штрафному майданчику. Чотири футболісти Вереса, ще троє на лінії штрафного майданчика. Морозко виконує навіс на дальній кут. Він перелітає всіх із лінії воріт. Здається, витягнули м'яч. Гравці Вереса апелюють, що гол був забитий. ВАР тепер має перевірити той момент. Давайте і ми дочекаємось повтору. Зараз перевірять. Ось з цієї камери теоретично може й буде видно. Ой, ні, з цієї камери не буде видно, любі друзі. З цієї точно ми не побачимо, чи перетнув повноцінно м'яч лінію воріт. І ця камера нам не підійде. Ні. Голу там не було. ВАР передивився. От з цієї камери здається, що такий м'яч не залетів за лінію, але ну, ось цей стоп-кадр, який будуть розбирати. Ох, який пресинг зараз на Когута. І удар в ногу голкіпера від Андрія Беженара. Ось є Кучеренко, є Вовченко, є Яго, є Гайдучик в штрафному майданчику, навіс пішов. Яго Сікейро пробиває над воротами. Штовханини там було багато, але маємо що маємо. Ні, таки Мороз з поля піде. І замість нього виходить Ахмет Алібеков. Ось на передачу, штрафний майданчик, удар, гол! Верес зрівнює рахунок! 79-та хвилина! Кутовий на ближній кут воротарського майданчика. І Верес зрівнює рахунок 1-1. Недовго тішаться футболісти. Одразу несуть м'яч у центр поля. Далека передача вперед. Дахновський ставить спину. Дахновський удар на місці. Знову ледь не пропустив Чорнобай. Вдруге у цьому матчі не з першої спроби фіксує м'яч голкіпер Епіцентра. Ну і до кінця не вдалося допрацювати. Чорнобай. Морозко. Банада неточна передача. Банада не очікував цей пас. Кравчук, контратака може бути. Глущук поряд. Кравчук. Банада притримує до кінця. Кравчук, удар з напівоберту над воротами. М'яч летить. Ну, подарували момент.
Заміна дійсно відбувається. Шестаков виходить на поле замість Дахновського. Гайдучик! Який шанс! Знову він випередив Степана Григоращука. Дуже потрібен Морозу у боротьбі проти Гайдучика. Ну що ж, на ваших екранах автор єдиного голу був Владислав Мороз, який забив єдиний, як ми у підсумку вже бачимо, гол. Сьогодні у ворота Вереса Гайдучик рахунок у другому таймі зрівняв 1-1 після першої половини цього двоматчевого протистояння команд Шандрука та Нагорняка.